Друзі, всім привіт! Аврора, вазони, парасольки, господарські товари до Великодня. Запрошую до перегляду. Набір декору кондитерського пасхального добрик, зайчики мікс, різні кольори двадцять дев'ять. Набір декору кондитерського пасхального, безе мікс, плюс посипка тридцять чотири. Набір декору добрик, пасхального пташка, мікс, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Форми паперові для випічки, добрик п'ятсот грам, розміри сто тридцять на вісімдесят п'ять міліметрів, сім гривень. Пряник імбірний, добрик, великодній. В асортименті різні малюнки. сімдесят грам двадцять дві гривні. Пряник імбірний, добрик, великодній кролик сорок п'ять грам. В асортименті різні кольори сімнадцять. Пряник імбірний, великодній зайчик сімдесят грам двадцять дві. Пряник імбірний, добрик, великодній двадцять п'ять грам дванадцять. Набір декору кондитерського пасхального добрик, безе квітка, мікс, різні кольори є в асортименті двадцять два. Родзинки світлі, деко вісімдесят грам чотирнадцять. Суміш горіхів Активіта, мікс тридцять грам двадцять сім. Суміш горіхів та фруктів Активіта, мікс тридцять грам двадцять дві гривні. Цукерки глазуровані волинські солодощі Соната з любов'ю триста п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять. Кава розчинна Якобс Кронат Голд сто грам сто шістдесят дев'ять. Кава розчинна сублімована Кафе Голд двісті грам двісті дев'ятнадцять.
Кава розчинна сублімована Ле Кафе Голд двісті грам сто дев'яносто дев'ять. Кава розчинна сублімована Ле Кафе Голд вісімдесят грам вісімдесят чотири. Набір напоїв кавових три в одному, маката зігріваючі, дванадцять штук в упаковці п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі цукерки глазуровані, волинські солодощі, чорнослив з горіхом чотириста грам сто дев'ятнадцять гривень. По акції фісташки смажені, місо солоні стакан сто двадцять грам сто дев'ять. Попкорн карамелізований, бамза дев'яносто грам. Фантастичний мікс дев'яносто грам тридцять чотири. Печиво вівсяне Союз кондитер елітне чотириста грам з шоколадом сорок чотири. Печиво вівсяне Союз кондитер з кунжутом чотириста грам тридцять дев'ять. Печиво вівсяне Союз кондитер класичне тридцять чотири гривні. Новинка набір декору до Великодня на палиці. Кролики п'ять штук, різні кольори, рожевий, блакитний, жовтий, сорок чотири гривні. Новинка букет квітів штучних, декоративних, є різні кольори. Білий, білий, фіолетовий, сиренєвий, білий, сто двадцять дев'ять. Знову в Аврорі набір крейди для малювання. Фанзіла у відрі п'ятнадцять штук, різнокольорових вісімдесят вісім. Цікава новинка будильник настільний, дитячий на батарейках. Є в рожевому, в блакитному кольору двісті дев'яносто дев'ять. Пряжа сто відсотків акрил, картопу Гонза, производство Туреччина, сто грам триста метрів. Є різні кольори п'ятдесят п'ять. Пряжа для в'язання Craft Time сто грам сто вісімдесят метрів. Різні кольори в асортименті сорок чотири гривні. Є білий, синій, червоний, блакитний, сірий, фіолетовий. Великий вибір в асортименті.
Пряжа сто відсотків акрил, мотанка. Производство Туреччина, п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів в асортименті тридцять чотири. Пряжа трикотажна п'ятдесят метрів, момі, сірий колір дев'яносто дев'ять. Спиці для в'язання з тросиком чотирнадцять. Спиці довгі без тросика дев'ятнадцять гривень. Спиці для в'язання шкарпеток дев'ятнадцять. Новинка вазон для квітів з підставкою Леана Ротанг, біла роза шістнадцять на п'ятнадцять сантиметрів сімдесят чотири. Вазон для квітів низький ф'южн шістнадцять на чотирнадцять і п'ять сантиметрів сімдесят сім. Вазон для квітів низький ф'южн дванадцять на одинадцять сорок чотири. Новинка вазон для квітів пластик з підставкою Леана какао тридцять чотири. Вазон для квітів низький ф'южн дванадцять на одинадцять, білий сірий колір сорок чотири. Вазон для орхідей Алеана дванадцять на чотирнадцять тридцять дев'ять. Вазон пластик орхідей Аліана п'ятнадцять на сімнадцять, зелений колір п'ятдесят дев'ять. Вазон для квітів пластик з підставкою дама шістнадцять на шістнадцять сорок чотири. Вазон для квітів пластиковий дванадцять на дванадцять, різні кольори, білий, коричневий двадцять сім гривень. Вазон для квітів пластик тринадцять на одинадцять і два сантиметра, різні кольори, зроблено в Україні, жовтий, червоний двадцять дев'ять. Драбинка для квітів тридцять вісім сантиметрів, білого кольору п'ять гривень. Драбинка для квітів сорок сім сантиметрів, коричневий колір дванадцять. Піддон для розсади пластик чорного кольору на чотири з половиною літра сорок дев'ять. Піддон для розсади пластик чорний три з половиною літра сорок чотири. Добриво мінеральне для коханих рослин універсальне сто двадцять п'ять грам дев'ятнадцять гривень. Засіб-регулятор росту рослин Циркон дванадцять гривень. Піджива листова чистий ліст універсальна триста мілілітрів сорок чотири. Добриво мінеральне рідке, успіх універсальне тридцять чотири гривні. Агроволокно укривне двадцять два грама, один і шість на п'ять метрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дренаж керамзит для кімнатних рослин Терра Плюс один літр дев'ятнадцять. Скатертина до столу в асортименті. Зелений рожевий колір з малюнком вісімдесят вісім. Скатертина П В Х прямокутна Алма з принтом. В асортименті золото серебро дев'яносто дев'ять. Скатертина до столу П В Х прямокутна Алма з бахромою. Розміри сто сорок на сто десять сантиметрів, різні малюнки дев'яносто дев'ять. Скатертина до столу прямокутна однотонна. Розміри сто тридцять сім на двісті сімдесят чотири сантиметри тридцять дев'ять. Завезли багато, парасолька жіноча, автомат, різні малюнки сто сорок дев'ять. Парасолька молодіжна механічна з принтом в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Парасолька чоловіча, напівавтомат, різні кольори сто шістдесят дев'ять. Парасолька жіноча, напівавтомат в асортименті сто шістдесят дев'ять. Парасолька чоловіча, чорного кольору, автомат сто сімдесят дев'ять гривень. Гарна новинка, набір текстилю для дому, плед плюс подушка, лапка. Є в сірому і рожевому кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за набор.
Подушка мікрофібра Холофайбер, розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, триста сорок дев'ять. Новинка килимок для ванної кімнати антиковзаючий Даріана. Мелоді п'ятдесят п'ять на п'ятдесят сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекен Бок вісім штук в упаковці, С, М, К, Л сорок дев'ять. Набір рукавичок господарських Фрекен Бок сині п'ятдесят штук в упаковці сто дев'яносто дев'ять. По акції серветка для побутової техніки меблів, мікрофібра сорок на сорок сантиметрів, Фрекен Бок сорок дев'ять. Рукавички господарські гумові, Оптималь з кольоровим манжетом тридцять сім. Набір серветок для кухні, ванної кімнати, мікрофібра, Фрекен Бок три штуки п'ятдесят п'ять. Набір гачків настінних, клейких, фабрика Люкс дві штуки, метал сімдесят сім. Набір для раковини, пробки, сітки чотири штуки двадцять дві. Набір рукавичок нітрилових Оптималь, чорний колір десять штук сорок чотири гривні. По акції губка для прибирання ванної кімнати, універсальна Фрекен Бок двадцять чотири. Новинка йоржик для унітазу з пластиковою підставкою сто двадцять дев'ять. По акції йоржик для унітазу з металевою ручкою підставкою сімдесят сім. Зі знижкою чохол сітка для прання бюстгальтерів п'ятдесят п'ять, коштувала вісімдесят вісім. Трос для білизни сорок дев'ять. Тримач для паперових рушників метал тридцять три. Тримач для паперових рушників чорного кольору метал сімдесят сім. Набір мочалок металевих для очищення посуду шість штук двадцять дев'ять. По акції душ туристичний, портативний, акумуляторний з помпою триста дев'яносто дев'ять, коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дозатор для зубної пасти, настінний, пластик в коробці сімдесят сім. Відро для сміття з поворотною кришкою, міні Різні кольори є шістдесят дев'ять. По акції дозатор для рідкого мила з мильницею фарфор два в одному дев'яносто дев'ять. Дозатор для миючих засобів фарфор з відділенням для губки дев'яносто дев'ять. Набір для прибирання Фортіс. Нова совок плюс мітла. Різні кольори сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка відбілювач для тканин кисневий Велс Натурал Універсал дев'ятсот грам сто двадцять дев'ять. Новинка капсули для прання Грунвальд два в одному універсальний десять плюс дві штуки сто тридцять дев'ять. Капсули для прання Грюнвальд тридцять п'ять штук в упаковці триста дев'яносто дев'ять. По акції паски для кольору бруду для прання дванадцять штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Зі знижкою плямовивідник для тканин кисневий Міс Хелен дев'ятсот грам сто одинадцять. Мило рідке господарське, екологічне три тисячі мілілітрів п'ятдесят чотири. Капсули для прання Перволь Колор тринадцять штук двісті дев'ять. Капсули для прання Персіл, диски Колор тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Мило рідке господарське тисячу мілілітрів тридцять чотири гривні. Мило рідке господарське ВОВ, біле один літр двадцять дев'ять. Засіб для прання рідкий, універсальний один літр тридцять дев'ять. Капсули для прання Проваш три в одному, альпійська свіжість сімдесят штук в упаковці чотириста дев'яносто дев'ять. Засіб для миття підлоги універсальний триста шістдесят п'ять, лимон один літр двадцять дев'ять гривень. Засіб для очищення унітазів гелєвий Люксор цитрус вісімсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Новинка чистюня суперсила для унітазів один літр вісімдесят вісім гривень. Бажаю щастя, здоров'я, спокою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.